Then I could save me from turning around, lift me off the ground, and one day I'm free. Yeah, I wanna be a real wonder. Heaven lift me up from under. Wishing I could be somehow stronger now. Heaven lift me up from under. Wishing I could be somehow stronger now, so I can fight away all the pain inside me. Never be afraid of the fate that finds me. Wishing I could be stronger, so I could.
Гра була цікава. Я вважаю, що трішки нам не вдалося виконати всі настанови наші тренерського штабу. Ми були близькі до перемоги. Ну, трішки не вистачає в атаці, у холоднокровності, щоб забивати голи стопроцентні. Ну, будемо працювати над цим далі. Все попереду. Взяли перше очко. Нарешті. Хотілося б три, по грі все могло бути. Дуже важко, коли у вас є преимущество, що у них червона картка, вони стали в оборону, треба було скривати фланги, середину. Їм краще було оборонятися. Ну, ми змогли це зробити і забили цей м'яч.
<clears throat> Ну, я, <clears throat> якби, може, я не видаю зараз своє задоволення, але ми задоволені цим очком. Так сталося, що просто пропустили ми на останній хвилині. Ну, це наша традиція. Десь знайдемо ту церкву, все-таки дійдемо до неї, бо у нас вже це не в перший раз. Але я дякую дівчатам, тобто в меншості відстояли. Знаєте, якби історія була така, що ми пропустили цей м'яч десь всередині, то ми б, мабуть, були ще більш задоволені. Так що взяли очко на виїзді, рухаємось далі. Проблем багато, ми їх бачимо, часу у нас мало, але ми будемо рухатись.
Попередню гру зіграли з рахунком 5-0, програли Металісту. Які висновки робили після попередньої гри?
Ну, ви бачили, перестановці в складі зробили в першу чергу лінія захисту. Да, є в нас продовжується епідемія захворювань, але сьогодні ви десь зробили роботу над помилками, ми її робили серйозно. І, в принципі, в лінії захисту ми сьогодні зіграли краще, це є позитивно сьогодні. І те очко, яке ми взяли.